Як гріх увійшов у цей світ. Сатана не корився Богові, і тому він не міг більше служити йому. Сатану злостило, що Адам і Єва були щасливі і любили Бога. Тому він вирішив схилити Адама та Єву до непокори. Він знав, якщо це йому вдасться, щастя людей скінчиться. Тоді Бог повинен буде покарати їх і назавжди вигнати із раю. Бог заборонив людям їсти плоди з одного дерева, яке росло посеред саду. Сатана прийшов до Єви і сказав, що Бог не покарає їх, навіть якщо вони і не послухаються його. Він стверджував, що плоди з цього дерева дуже смачні, і хто їх скуштує, буде знати все. Це була жахлива неправда. Але Єва повірила сатані. Вона зірвала плід і з'їла його, і чоловікові своєму дала, і він їв. І знаєте, що сталося? З тієї самої миті, як Адам і Єва покуштували забороненого плоду, вони почали вмирати. Хоча вони й жили після цього ще певний час, проте життя їхнє не було більше щасливим. І з кожним днем вони слабшали і ставали дедалі сумнішими. Бог вигнав їх із прекрасного саду і заборонив їм повертатися. Тепер усюди почали рости різні колючки й бур'ян. Тож Адамові дуже важко стало обробляти землю. І все це сталося внаслідок непокірливості Богові. А згодом це призвело до того, що і їхні діти та онуки теж стали свавільними. Ми усі стали непокірливими Богові. Уявіть собі, яке добро було б, якби ніхто в усьому світі не коїв більше нічого лихого. Не було б ні злодіїв, ні убивць, ні війн. Усі були б ввічливими і допомагали одне одному. Але того дня сталося найстрашніше в історії людства. Люди повстали супроти свого Творця. Цю непокірливість Біблія називає гріхом. Адам і Єва плекали надію, що з ними нічого не станеться, якщо вони покуштують заборонених плодів. Сатана ж, навпаки, домагався їхнього падіння. Він увесь час намагається обманути людей і хоче, аби ми не слухали Бога. Він говорить, що коли ми не будемо слухати Бога і коритись Йому, тоді ми будемо щасливими. Але це неправда. Бог покарає за непокірливість.
Адам і Єва переконалися в цьому, але, на превеликий жаль, запізно. Для читання. Книга Буття, розділ третій, вірші з першого по дев'ятнадцятий. Запитання. Чи любить сатана Бога? Чи хоче він, щоб ти любив Бога? Що сказав сатана Єві? Що сталося з Адамом і Євою після того, як вони скуштували забороненого плоду? Молитва. Отець наш Небесний, ми дуже шкодуємо, що так часто буваємо неслухняні Тобі. Допоможи нам бути слухняними і покірливими Тобі. Допоможи нам також не вірити сатані. Ми просимо Тебе в ім'я Ісуса Христа. Амінь.